Чи виживе дерево, якщо його просвердлити насквозь? Я вам скажу, воно не то, що виживе, воно ж і буде рости і розвиватися. Дивіться, бачите? Дюрка насквозь весною свердлив. Це експериментальне дерево. І дивіться, як воно розвивається. Казали, що це тополя і так далі. Ну дивіться, експерти, це тополя? Такі в тополі листки. Чи це що це таке? Я вже навіть не буду озвучувати, що це за дерево, бо розказують мені, що це тополя. Напишіть, а ну, хто тяме в деревах, напишіть, що це за дерево, як ви думаєте. І ось о, показую, що деревові нічого нема, воно не засохло. Казали, що серцевину просвердлити, дерево засохне. Ні, в дереві основне не серцевина, в дереві основне кора. Якби я кору отако по кругу обдер, да, тоді дерево засохне. А як я взяв шуріка, просвердлив насквозь дюрку, дерево від це по барабану. Ну не то, що по барабану, але йому від цього нічого немає. І воно від цього не заслабло. Я вам більше скажу. То, що всі дерева круг нього вирізали на дрова, лишилося тільки це експериментальне. Так що можна сказати, що оця дюрка, о, оця дюрка, ще й спасла це дерево, щоб воно е, не пішло на дрова, а продовжує зеленіти. Ще й буде супер естетичне дерево. Так що все, що робиться, робиться в Китаї, як то кажуть.